Всем добрый вечер. Це відео про те, як ми, ну, точніше, з роботи на вечерю приніс нашим котикам. Так коротко скажу, бо давно вже не виходив в ефір, бо фактично нема що показувати. Погода зараз така осіння. Слякоть, я кожен день вранці прийшов, покормив, вечором прийшов, покормив. Поки що отут нічого не робив. Вон, поки що все те ж саме, що і було. Чекав, бо на цьому тижні замовляв кришу, профіль на кришу. То вчора приїхав, хотів сьогодні робити кришу, метал крить, але сьогодні йде цілий день дощ, тому вже отложили це діло на слідуючий тиждень. Вже з понеділка побачу, як погода, то вже на слідуючому тижні будемо перекривати кришу. Пошло тут у нас, ну, без пару гривень 6 тисяч. Це 4 настила, два длинных там по 4,7 метра и два коротких там по 2,7 длина. То у нас вже на цьому тижні що буде? Буде новий дах. Металевий, він не буде протікати. Далі наші плани такі, що ми перенесемо тут інвертора з гаража помощніше. Доставимо ще дві панелі 480, ну, то есть в сумі там 900 з копійками ватт. Переробимо на 24 вольтову систему сонячну все, щоб тут забезпечити живленням все. Ну, так, потому вибачайте, що довго не виходив, не показував, бо фактично нема що і показувати. Так, хто там у нас сидить? Он, ну, он чекає, поки тут толпа розсосеться, бо вони друг другу заважають. От, приходиш, трошки протапливаєш газом, бо тому що в этой системі дуже досить добре включив, раз, два, да і температура піднялась. Тут у нас вже бачите, по поводу термоса, воно тут зараз тримає стабільну температуру. На вулиці около нуля. У нас тут плюс від 6 до 9 градусів. От так в реальності. Нижче, ну, від 6, зверху 9 градусів. Отак наганяєш до 15-20 градусів газом швидко. Та й тут уже тепло. Ну, тут нормально, більш-менш. Тут не сиро, так. Чувствуется прохолода такая, потому что, ну, плюс 18. Он поставил вон такие жалюзи, щоб відсікав двері холод, он як відкривається, щоб там залишалось воно. А сюди, щоб холод не заходив і тепло не виходило.
Ну, отаке. Тому отак якось. Зняв відео, щоб ви не забували про наших котиків. Отаке. Ну, що ще сказати? Що ще сказати? Тільки що хотів щось сказати і вже трошки призабув. Да, що ж я забув? Що нам треба був ще один акумулятор. Ми збори були відкриті на акумулятор, але вони трохи стали. Думав брати акумулятор гелевий 12-вольтовий, 200 амперний. Ну, щоб було 12, два штуки по 200 ампер, 12 вольтовий, щоб було на 24 система. Але в зв'язку з тим, що у нас зараз така ситуація, сьогодні я глянув в інтернеті, стоїв він там 10, ну 10,5 тисяч. Зараз я дивлюсь, нема, ні на одному сайті нема, де є там 15-16 тисяч. Як і то під замовлення якось так. Тому що навіть і не знаю. Можливо, тоді прийдеться обходитись, що в мене тут є. Тут у мене один стоїть 12, ну, 12 вольтовий, три штуки, один 200 амперний і два по сотки. Тут, наверное, зробимо. А, ні, да. Два сотки сделаем из них двухсотку. И из двух двухсоток сделаем 24 вольта. Вот так. Якось так. Мабуть. А там уже будемо бачити, що там у нас буде. Наші магазини будуть нам предлагати, бо по сумасшедших цінах, то зрозуміло, що купляти це не будемо. Добре, що у нас є інвертор, який зараз в ціні просто підскочили. Ми його брали тоді 8 тисяч, 8,5. Зараз вони стоять, по-моєму, щось около 13-14 тисяч, і то під замовлення. Панелі, то, що ми взяли, вона чекає. Ну, спочатку дах положимо, а вже далі будемо на дах вже ложити нові сонячні панелі. Ну, отак, якось так. Котики їдять, п'ють молочко. Молочко безлактозне. Ми даємо тільки безлактозне молоко. Сухой корм виїли. От вранці подкидував. Трохи банку зверху їх. Вот таким кормом их сегодня побаловал. Сверху. Вон такие мы купляем еще. Ложим. Тут у мене Юля варить спинки курячі. Виварює м'ясо. І даємо на основі, щоб буде видно, вермишелька, м'ясо.
Ну і плюс корм ще так добавляємо, і сухий корм. Вот такий раціон. І плюс ще десь таке один чи два рази на тиждень даємо ще рибу варену. У нас є в місті магазин рибний, власниця дуже хороша людина, наш друг, вона буває нам підкидує безкоштовно рибу морську, і ми її варимо. Що у нас така є рибна лавка. О, що таке біло не пішло? О, вирішила по-новому поїсти. <laughs> Ну, такий раціон зараз у наших котиків. Якщо, може, пам'ятаєте, Васьок у нас був він. Васьок у нас був такий в кінці літа, такий худий, а зараз такий на зиму став, такий пишний кот. Просто красавчик. Ой, ну все. Буду завершувати. Всім дякую, дякую, хто допомагає. Допомагайте своїм котикам, можливо, у вас в містах так само є котики, які живуть біля вас, в під'їздах, вони так само потребують. Виносите їм вечором їсти потрохи. Допомагайте їм, тому що крім нас їм нема кому допомогти. Все, всім дякую, всім до побачення.